Вітаємо вас на платформі lcloud. Сьогодні ми розбираємося з компетенціями. Отже, як нам так зробити, щоб перелік компетенцій, який заповнює педагог, він був відфільтрований відповідно того стандарту освіти, який є прикріплений до групи. Отже, як нам це зробити? Ми знаходимо групу. Давайте перейдемо в розклад, управління розкладом, вибираємо групу. Вибираємо навчальний план. Так, от ми бачимо, що навчальний план, демонстраційний навчальний план прикріплений до цієї групи. Натискаємо "Переглянути", редагувати, і нам треба подивитися, який стандарт освіти. Отже, тут не вказаний взагалі стандарт освіти в цій групі. Ми вказуємо, для прикладу, демо-стандарт. Далі нам треба подивитися, які ж компетенції взагалі прикріплені до цього стандарту. Ми переходимо в стандарт освіти, шукаємо його і натискаємо відповідну клавішу "Компетенції". Бачимо, що ось тут дві компетенції додані. В принципі, нам зараз цього достатньо буде. Зараз ми перевіримо, чи цей перелік у нас відображається якраз в навчально-методичному комплексі. Вертаємося в навчально-методичний комплекс, вибираємо групу, вибираємо предмет, редагувати і дивимось, що у нас виходить ось тут. Так, де у нас компетенції? І бачимо, що ось тут тільки з'явились дві компетенції, які може вибрати викладач, всі інші просто зникли з переліку, так як не використовуються в цьому навчальному плані. Якщо представити візуально це все, цю схему, вона працює наступним чином. Тобто до навчальної групи ми вказуємо навчальний план, в навчальному плані вказується стандарт, а стандарт уже містить перелік компетенцій, які конкретно використовуються в цьому стандарті. Як результат, до всіх предметів, які б не були в навчально-методичному комплексі, ми можемо приєднати тільки той перелік компетенцій, який у нас вказаний в стандарті. Дякую за увагу і до зустрічі на платформі lcloud.